Доброго дня всім добрим людям. І так, тут деякі критики мене критикують, правда, в них намішано полови в голові. І незрозумілим являється на сьогоднішній день, як цю бутафорію, яка розрахована на те, щоб розколоти українське населення, щоб воно собі думало, що якщо воно щось пише в Фейсбуці, чи там в Телеграмі, чи ще де-небудь в Тіктокі, про те, що нібито воно приймає участь в управлінні державою. І на сьогоднішній день таким незрозумілим також є, як декомунізація може вживатися в головах цих відвертих половонесущих і завзято підтримувати західних неокомуністів. І таке може писати людина явно без вищої академічної освіти, а користувач Гугла, калькулятора і слухач повних курсів збірної бабців біля під'їзду. По-іншому, анонім, який мав би за кілька пар і залік, на що пішли роки Ньютона. Знав би, що замінити прямолінійний і рівномірний рух тіла ідіота може тільки інше тіло неідіотичного напрямку, непопутнє і неідіотичної наповненості. Знав би, що зустріч з ідіотом не робить ідіотом не ідіота, бо сили протидії однакові по величині, тільки протилежні по напрямку. Тому важливо, щоб до зустрічі з ідіотом маса розуму була набута максимально переважаюча масу зустрічного ідіотизму. Знав би цей ідіот закон Ома і скільки років пішло на його відкриття, замість відвідування лекцій про природу струму, про рух по колу ідіотів з найменшим опором, про рух неідіотів по колу із середнім і великим опором. А тут, до речі, велика різниця. Може би дотумкав, чому ідіотів не лякає струм короткого замикання, а відсутність опору вабить. Має ж той, хто отримав вищу освіту, пояснити, що відсутність опору викличе шалену давку ідіотів таку, що руйнується і все те, по чому вони хочуть заскочити відразу в управління державою, в цю мить, в повну халявщину, де є все, де всім порівну і без всяких затрат на подолання опору. Знав би, що по закону Архімеда спливає все, що легше води, і чому лайно не тоне. Архімеду роки, а ідіоту одна пара про царську корону. Скільки ідіота в ванну не занурі, нічого не витіснить через відсутність в гумовому виробі чогось значимого і тому важкого. Знав би всі закони, які людство все вже замітило і використовує, і не жив по принципу вічного двигуна. Хай крутять розумні колінчатий вал, а ідіотів помістимо на маховик для баласту. Воно би, може, й так проканало, але ідіоти з маховика не гойдалися своєю кількістю тушок через вибори в протилежну сторону обертання колінвала. І цю маленьку тираду я просякнув для того, щоб Ці ідіоти, які критикують, критикували ґрунтовно на підставі законів логіки, норм моралі, чинного законодавства держави Україна і пам'ятали, що сучасна форма комунізму в Україні є лише формою комунізму і ніяк не по-іншому, оскільки, як я звертав увагу раніше, є дві форми комунізму, які рано чи пізно приводять до цього ж комунізму. Не я це придумав, а був такий собі споконвічний українець, якого спалили в Італії на площі привселюдно, який придумав дві форми комунізму і був спалений за те, що хотів розкуркулити церкву. Ну, на сьогоднішній день розбудова глибинної держави і ця глибинна криза, яка є в Україні, не може відбуватися за перестановки кадрових перепризначень в ручному режимі до полизів та їх піддувал. Оскільки ті самі люди, які вчора ганебно керували фондом державного майна, стають віце-прем'єрами України. І ці керівники думають, що ніхто не розуміє їхніх величних діянь, ніхто не розуміє те, що вони всі є піддувалами імператора всія обрізаної України, а суть держави від того ніяк не міняється. І зверну увагу на два моменти. Перший момент – це те, що держава Україна або будь-яка інша держава є суверенною в тому випадку, коли вона виконує бездоганно свої дві функції. А перше, здійснює бездоганно контроль над всією належною її територією. І друге, здійснює абсолютно одиноко в своєму розумінні насильство над збройне насильство і над підконтрольним населенням. Щодо першого питання, то держава Україна не здійснює ефективний контроль на біля 20% своєї території, що вже на 20% приблизно вона вже втратила свою суверенність. Тепер щодо здійснення збройного контролю і абсолютного насильства над підконтрольним населенням, то якщо б держава це робила також бездоганно, то в таких людей, як наші олігархи, не було би приватних збройних контор, які у свій час відривали у нас Лугандон, приймали участь у відтяпанні Криму. І я не говорю про те, що держава впарила народу поняття таке, що в нас є материкова територія України. Оказується, Втеча з Автономної Республіки Крим, території, яка є всього-навсього півостровом на материку Євразія, втікали на якусь невідому мені материкову частину України. Ну і друге, що хотів звернути увагу, це все-таки, що в сучасних зелених піонерів, як я їх називаю, немає розуміння влади, немає розуміння того, для чого потрібна держава, оскільки владу вони захопили, хай навіть шляхом виборів, при цьому порушуючи право на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність, оскільки, захоплюючи влади, не мали кадрового нормального резерву і всі розставляють на керівні посади всіх своїх, як пишуть там деякі, свій до свого по своє. В демократичній державі такого не може бути, оскільки демократична держава існує для того, щоб задовольняти потреби всього народу і обслуговувати його, тобто надавати йому бездоганно послуги, державні послуги. І що ці управлінці на сьогоднішній день науправляли? Економіка у нас валиться, люди тішаться, що вони там ще їм не перекрили інтернет і підтримують західних неокомуністів, не розуміючи того, що їм впарили поняття декомунізації. Тому думайте своєю головою, підписуйтесь на канал. Тираду, яку я прочитав, я прочитав виключно для ідіотів, оскільки нормальні люди розуміють, про що я говорю.